Угода між Україною та Російською Федерацією передбачатиме демаркацію. З'явилося нове слово, далі ми розберемо, що воно означає. А мир має бути досягнутий через переговори, що відбуваються з позиції сили, а не на основі поступок агресору, заявив глава Пентагону. Міністр оборони США Піт Гегсет після зустрічі міністрів оборони країни НАТО заявив, що Сполучені Штати вважають можливим проведення демаркації в межах майбутньої мирної угоди між Україною та Росією. Про це він заявляє на прес-конференції в Брюсселі в четвер, 13 лютого. Ну що, а схоже, демаркація – це просто нове слово для заморозки конфлікту. То чи не повторюємо ми сценарій, який вже бачили в історії? Україна вкотре натякають, що готується якийсь варіант мирної угоди, але головне, щоб така угода просто не стала перепочинком для агресора перед новим етапом війни.